Однією з найбільш визначних подій ХХ століття стала Велика Вітчизняна та Друга світова війна. В ході цієї жорстокої битви цивілізоване людство протистояло гітлерівському фашизму і перемогло його. Тяжким горем кривава війна пройшлася Причорномор'ям України. В Одеській та Миколаївській областях, напевно, немає будинку, до якого б не зазирнула смерть, немає родини, де б не зазнали непоправних втрат. Наша героїня Надія Степанівна Козловська народилася та мешкала саме в Одесі, коли її молодість опалила війна. Близько 55 тисяч одеситів вступили до народного ополчення та до винищувальних батальйонів. З 5 серпня 1941 року протягом 73 днів радянські війська та населення міста героїчно відбивали наступ фашистсько-німецьких та румунських військ. Чорноморський флот забезпечував сполучення і прикривав Одесу з моря. Захисники міста під Одесою завдали великих втрат 4-й румунській армії. Було виведено з ладу понад 160 тисяч бійців ворога, близько 200 літаків та до сотні танків. Населення Одеси мужньо переносило тягар облоги, систематичні нальоти ворожої авіації та артилерійські обстріли, нестачу продовольства, медикаментів. У цих важких умовах жодного дня не припинялася робота фабрик та заводів. 22 грудня 1942 року була заснована медаль за оборону Одеси, якою нагороджено понад 130 тисяч учасників оборони. До 9 квітня 1944 року місто було окуповане ворогом, але боротьба не припинялась. В Одесі та передмісті діяло 6 партизанських загонів та 45 підпільних груп, базою яких в часи окупації були одеські катакомби. До одного такого загону і входила 18-річна Надія, яка стала партизанською зв'язковою.
Была отправлена с рацией к немцам. Для чего я была? Там была планировка аэропорта, и меня послали туда, привозили румынских пленных. Вот. И я их старалась освободить. Но я там была 2 года. За 2 года я освободила 19 человек. Это очень мало, но больше нельзя было. Это было очень страшно, потому что мы расстреляли меня. И когда 73 года держалась Одесса, вот, линия фронта проходила 6 километров от Одессы. Вот, ну, я была в партизанском отряде, и когда ближе приближались к Одессе, я пошла в бой со всеми партизанами, и меня там ранило.
Воювати в строю, завжди відчуваючи поруч плече бойового товариша, і воювати глибоко в тилу на окупованій території, не будучи підготовленим, це дві великі різниці. І єдина зброя, яка була у 18-річної Надії, це сила волі і величезна витримка. Подвиг таких людей і полягає в тому, що вони самі, без примусу і присяги, без наказу командира обрали цей шлях за покликом серця, захищаючи свою батьківщину, свою землю, своїх рідних та близьких. Їм було дуже складно і дуже страшно.
Я вам передать не могу, какое сложно. Это все было, как говорится, человек жил сегодняшним днем, минутой. Потому что расстреливали на глазах. У меня соученик пошел дворником работать к немцам в аэропорт. И он взял одну сигарету, а вторую подследили и отрубили ему кисть руки. Такой парень, отличник.
10 квітня 1944 року радянська армія, Чорноморський флот при активній підтримці партизанів та підпільників звільнили Одесу від фашистів. Над знаменитим будинком оперного театру зметнувся прапор свободи. Під час визвольної операції Надія Козловська отримує поранення і до кінця війни перебуває на лікуванні. Саме там, в одеському госпіталі, і вирішує дівчина стати лікарем, присвятити своє життя медицині. Після навчання за розподілом потрапляє до Миколаєва, де 49 років працює в лікарні стоматологом. Місто корабелів стає насправді рідним для неї.
И я люблю этот город, очень люблю. И очень хочу, чтобы он мирно прожил еще много-много лет.
Надія Козловська завжди була активною учасницею ветеранського руху, постійно зустрічалася з юними миколаївцями, розповідала про партизанську роботу свою та товаришів.
И вот мы 15 лет ее знаем. Она всегда участвовала во всех мероприятиях, которые проводились в областном совете. Она была членом наших женщин-фронтовичек. Они проводили очень большую работу в школах, с молодежью, в институтах. То есть всегда находились на переднем плане. Ну, сейчас по возрасту, но все-таки мы каждый раз звоним и говорим: «Надежда Степановна, вы сможете прийти?» Если она смогла, приходила. Сейчас она не может, ну, мы приезжаем.
Надія Степанівна має велику та дружню сім'ю. Рідні розповідають, що їх мама та бабуся дуже світла та добра людина. І саме вона є центром їх родини.
Я благодарю Бога за такого родного, близкого человека, который подарил мне жизнь. Я ей от чистого сердца желаю мира, добра, благополучия, чтобы она еще долгие-долгие годы нас радовала. Мы будем рядом с ней, будем помогать во всем и всегда. Ангела-хранителя ей.
І, мабуть, саме за це і воювала Надія Степанівна. За можливість відчувати сімейний затишок, за посмішки близьких, за своє сімейне щастя. І вже, напевно, можна сказати, як тоді, в далеких 40-х, так і сьогодні, за це, не вагаючись, віддала б життя.